І ще одна южненка потребує допомоги. Вчительці авторської школи, викладачу дитячої школи мистецтв Галині Бурдейній лікарі поставили страшний діагноз – рак мозку. Цього тижня жінку прооперували, але попереду ще одна складна операція з видалення пухлини, на яку у сім'ї Галини не вистачає коштів. Галина Бурдейна відома в нашому місті завдяки своїм яскравим роботам у техніці петриківського розпису. Вже двадцять років вона викладає живопис в Южненській дитячій школі мистецтв і випустила не одне покоління талановитих художників. Новина про те, що життєрадісна Галина Володимирівна бореться із тяжкою недугою, шокувала її учнів та колег. У жінки діагностували рак мозку. Цього тижня у столиці її оперували.
Вчера у нее была первая операция, которая длилась семь часов. И мы под- ну, как бы сказали, что прошла очень тяжело. То есть врачи вышли очень аж мокрые от усталости и сказали, что предстоит еще одна операция. И мы обращаемся ко всем жителям города Южного не быть равнодушными, потому что это очень хороший человек, э, мама, у нее две, две замечательные дочки.
Обидві операції дуже вартісні, тому колеги Галини одразу почали збір коштів. На заклик дуже активно відгукнулися вихованці педагога та їх батьки. Школярі, для яких Галина Бурдейна відкрила чарівний світ образотворчого мистецтва, дуже чекають на повернення педагога.
Она хороший учитель, она, она всему нас учит новому. Рисовать, эм, разукрашивать и делать гратаж.
Это хороший учитель. Мне он нравится.
Галина Владимировна очень хорошо рисует, и она меня научила всему, что она умела. Мы ее поздравим с, с возвращением, чтобы все было у нее хорошо, и чтобы она дальше продолжала учить нас, чтобы мы очень хорошо рисовали.
Мы за ней уже очень скучаем. Мы ее любим.
Сума для лікування, яку все ще треба накопичити, складає сто п'ятдесят тисяч гривень. Колеги Галини Бурдейної дуже розраховують на допомогу южненців. Гроші можна перерахувати на карту Приватбанку чотири один чотири дев'ять чотири дев'ять дев'ять шість чотири вісім дев'ять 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 один вісім один. Бурдейна Ольга Вадимовна.